У сквері «Калиновий», куди нещодавно зліталися дітлахи міста, щоб поринути у творчість, сьогодні подія. Так сталося, але з давніх-давен це місце було просто сквером, зоною відпочинку батьків, які чекали своїх зірочок після занять у ЦДЮТ. Від кого пішла ідея дати йому ім'я, ми так і не дізналися. Але назва «Калиновий» так всім сподобалася, що дружня команда ЦДЮТ вирішила висадити тут навесні калину, як оберіг, що споконвічно супроводжує наш народ. Планували святкування і калинове чаювання. Діти готувалися і дорослі, змішували творчі пиріжечки на піснях, танцях, на добрих справах і любові. Та не так сталося, як гадалося. Спочатку суворий карантин, а далі війна. Калиновий залишився без калини. Стежки стали заростати травою, а галявини вкривалися густим осіннім листям. Взимку ніхто не ліпив снігову бабу, і дерева стали забувати дитячий сміх. Та чи можна, та чи можна таке допустити, подумали педагоги Центру дитячої та юнацької творчості Металургійного району і вирішили, попри все, закласти калинову алею заради нового життя, заради чесної нашої перемоги.
Рости, наша калинонька, на щастя, на добро, на любов та на мир.
Робота кипить. А давайте дамо змогу нашим садівникам і садівницям трохи перепочити і поспілкуємося з ними. Ходімо. Добрий день, добрий день, шановні. Бачимо, добру справу ви робите, висаджуєте калину. Я поспілкувалася з вихованцями нашого центру, і вони, як знавці, приготували вам запитання. Перше запитання від найменших. Продовжіть, будь ласка, прислів'я. Милуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли...
Росте.
Дуже добре. Чи відповіли наші педагоги на запитання дітей, ми залишимо поза кадром. Але запевняю вас, що тепер вони знають про калину набагато більше. Ми раді навчатися у наших дітей. Це факт. Ну що, шановні, дуже добру справу робите. Не будемо вас відволікати. Продовжуйте. Гарного вам дня.
Дякую.
Всі взялися до роботи. Гарна команда робить гарну справу. Тепер Калиновий з нетерпінням буде чекати на талановитих діток, що неодмінно пройдуться цією алеєю у свій творчий дім, де вже зовсім скоро запанує мир і натхнення. Хай же соловейко зів'є собі тут гніздечко і заспіває нам пісню перемоги про силу і славу нашого українського народу, для якого Україна, її душа, її воля понад усе. Рости, калинонька, ми будемо доглядати тебе, милуватися твоїм цвітом і оберігати. А ти бережи нас.